На сьогоднішній день триває другий етап оптимізації скорочення розміщених на території міста Одеси рекламних конструкцій. Розміщення реклами на об'єктах всесвітньої спадщини забороняється, тобто все просто. Складна, тому що ми розуміємо, що історичний центр міста – це безпрецедентно велика територія у Європі, яку прийняла до лав ЮНЕСКО, на якій розташована велика кількість закладів, ресторанів, барів, магазинів тощо. І суб'єктам господарювання необхідно привертати увагу до своїх послуг. Тому е, є вихід з даної, з даної ситуації. Реклама заборонена, вивіски дозволені. У зв'язку з чим управління реклами розпочато рекомендаційну роботу щодо переформатування, заміни реклами на вивіски. Вивіска містить назву, напрямок діяльності, торгівельну марку, режим роботи підприємства, має бути до трьох квадратних метрів. Тобто це більш така європейська практика, побудована на принципах мінімалізму. Вимоги щодо розміщення таких вивісок, якщо цікаво, у історичній частині міста Одеси погоджені та затверджені в установленому порядку графічною частиною до порядку розміщення вивісок на території міста Одеси. Це так званий дизайн-код.